Це гонконгці, це китайці. Це ми можемо змінити. Трішки пизди получили, ну це якось. Двіж — це люди з характером. Фанати, фанати, фанати. Хлопці, ми ж піхота, де з машини злізли, там і копаємо. Ну, крило а, артою сильно. Такі, ну бля, все. І та арта вже тобі, вона як в радісті, такі, о, ну ти ж коли не роз'єбуєшся, ти ж не прогресуєш. Коли переможемо, тоді вже розслабимося. Був багато де намагався мандрувати якомога більше. У чек-листу п'ятдесят сім країн. Мені, мабуть, у кожній щось сподобалось. Я з тих людей, хто намагається знайти щось гарне, а не концентруватися на тому, що Україні погано чи що мені не подобається. У кожній країні є щось цікаве, те, на що варто звернути увагу, традиції. Я, як я завжди казав, треба бути мандрівником, а не туристом. Тому я відвідував не зовсім популярні локації, там щось локальне, таке місцеве. У кожній країні для себе щось знаходив. Ті, що сподобалось найбільше, ну, Республіка Корея, мені дуже подобається Гонконг, мені дуже подобається Норвегія, Ісландія також. Це країни, які виділяються природними явищами чи якісь такі мегаполіси, розвиті країни. Ну, той же Китай мені подобається, Індія своєю культурою, якоюсь, Таїланд природою. Ну, країн багато, і в кожній можна для себе щось знайти, тому при першій ж можливості відвідати хоч якусь іншу країну, щось нове побачити, я намагався користуватися цією можливістю. Із досвіду такий, що я можу згадати, ми з другом у Кореї поїхали в гори на трекінг і планували, ну, просто там на вулиці десь спати. І побачили готель, який вже там не працює, заколочений такий. Але, ну, знайшли можливість туди потрапити і з'ясувалося, що це просто готель, в якому є все. В номерах там халати, рушники, простирадла. Ну, так як у фільмі жахів отак от зробили, люди усі кудись ділися, а все залишилось там, якісь там Зубна паста лежить і так далі. Ну, ми, звісно, там постелились, <laughs> лягли відпочивати, там друг мій у халаті ходив. <laughs> Це, а це дуже великий отель, це не маленький якийсь отель, це отель там дев'ять чи десять поверхів у горах. Ми, якщо вже було з чого вибирати, ми у якомусь люксі на останньому етажі були, на останньому поверсі. І там в нас був великий такий балкон, маленьке гольф-поле, клюшки. І от, от таким чином ми <laughs> там майже вперше у житті у люксі такому пожили. А Гонконг, до речі, це дуже цікавий приклад країни. Да, це ж, по суті, Китай, але вони були під Британією. І якщо ми беремо зараз, то ментально китайці та гонконгці – це дуже різні люди. Ти, там є, у центрі Гонконгу є така станція метро, коли прямий поїзд, прямий потяг до Китаю. Метро там, ну, хвилин сорок, і ти вже у Китаї. І коли ти у метро пересуваєшся і потім попадаєш на цю вітку, то ну, там ти розумієш, що це гонконгці, це китайці. Це є про те, що кажуть, ментально ми такі люди, ми не можемо змінитися. Ось вам один народ, який був там тисячі років однією імперією, а зараз вони, вони дуже різні ментально, дуже різні в плані виховання, традицій, яких там моральних цінностей, поведінки, культури, поведінки там, ну, на вулиці десь і так далі. Ну, хто був там і хто знає культуру і китайців, і гонконгців, то розуміє, про що я. І ось вам приклад, що ну, ментальність це все змінюється, тому не треба казати, ну, то ментально в нас в голові, і ми не можемо це змінити. Все ми можемо змінити. Знайшов, варто повернутися у такі місця, де ти там, ну, трішки пизди получив і хочеш подивитися, як воно буде у мирний час. Ну, там буває трішки мрачно десь, ну, ну, є своя енергетика. Ну, як я кажу, то завжди можна знайти щось, що тобі подобається. Тому щось нового <laughs> у цих нових тревелах своїх я для себе не знайшов, але кожне маленьке там якесь селище, місто, кожне має щось гарне, щось там, ну, красиві якісь Не знаю, домик якийсь, парк, не знаю, дерево. Це ж краса у очах того, хто дивиться. Ну, люди, дивіться Україну, у нас дуже гарна країна, ми <laughs> за неї воюємо, а більшість її не бачила. Ну, це якось. Двіж – це люди з характером, скажімо так. А з характером, з якимось трошки дурнуваті. Ну, не кожен, не кожна людина, скажімо так, да, буде займатися, інтересуватися так, такою тематикою. Тому це сума факторів. Це люди з характером, це оточення, це те, що закладалось там патріотичний рух. Тому що футбольні вболівальники, так, вони вболівають за клуб, але це ж патріотичний рух. Тому, мабуть, це концентрація була тих людей, чи ідеї, чи там такі е, якісь традиції, якісь подобання е, дали потім можливість їм піти разом на війну. І е, є ж люди, які йшли так, М, хлопці пішли, я не піду, як це? І, і приходили. Е, футбол в Україні насамперед, е, як, ну, як гра, мабуть, вже не такий цікавий. Е, люди в нас не дуже традиційні, да? Там всі кажуть фанати, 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 там не дуже е, далекі, але е, це ті люди, які е, продовжили вболівати там за те ж Дніпро, коли вони вже е, там у першій лізі десь були, коли вже виїзди були не до Львова, Києва, там якихось крупних міст, а в якісь там е, маленькі села, П Г Т. Е, фанати продовжили їздити. Коли якась гра з якимось е, цікавим опонентом, то е, стадіо повний, людей багато. Коли щось таке більш-менш, то вже і інтересу немає. А, у нас люди е, ну, там, люблять екшен, щось таке цікаве. Їм футбол як явище не так цікавий, як, ну, всі люблять, коли цікава гра, коли гарний футбол, коли там е, зірки якісь бігають. А е, Україні не до футболу буде ще, ну, там, <laughs> якусь кількість років. Не буде таких там е, яких космічних зарплат футболістам, не буде таких е, Вливань олігархів у цю ігру, бо то ж такі шахи олігархів були. Тому не буде багато грошей у футболі, і звичайному там обивачу не буде цікаво дивитися середнячок. Тому і такої ну, там, хвилі популярності, як раніше, не буде ще довго. Ну, у нас багато людей спортом займалися майже все життя. Тому, коли є можливість, вони продовжують це робити. Скажу за себе, мені дуже важко зараз себе уговорити займатися спортом. Я любив бігати, але через проблему з коліном мені вже це, ну, важко робити. Тренування, коли я був у місті, то в мене там останні півтора року я знав, що там три-чотири рази в тиждень я їду в спортзал. Але зараз мене вмовити себе дуже важко. Не знаю чому. А досягали, ну, мабуть, отак, от, що люди, хто займався завжди спортом, розуміємо, що це потрібно, і так, ну, давай, давай. Хтось робить, інші дивляться, долучаються, долучаються. У нас там були і командні комплекси ми робили, і а, так далі, де там люди, які спортом ніколи не займалися, вони там дивились, долучались. У нас там просто було місце, де можна було тренуватися. Ми привозили з собою там якісь гірі, гантелі, м'ячі, і ну, там у нас же в роті <laughs> був тренер з кросфіту Дімон. У нас хлопці були там з регбійної команди, у нас хлопці були, хто там усе життя спортом займалися, тому ми там кожен щось притягнув, щось там знайшли, і е, такий спортзал е, імпровізований е, зробили. Ну, також, коли ми там е, на полігоні були, е, то також там цей весь інвентар з собою перевезли. Тому щось там, як ото у циган щось там за собою <laughs> возимо з місця на місце. Хлопці займаються, але там вже у нас така специфіка розсілення, така, що там окремо групами невеличкими живемо задля безпеки. І кожен щось сам собі вигадує. Такої, коли там ми разом усі жили і такі великі комплекси робили, такого вже нема. Але намагаємося там десь стимулювати.
Піхота з лопати. <laughs> З лопати починається. Піхота – це найкращі е, люди, е, ну, на моє розуміння, тому що піхота, е, на неї випадає самий е, найтяжчий, е, скажімо так, труд на війні. Сама е, неблагодарна, сама е, тяжка, сама е, ну, така брудна робота, скажімо. Е, тому піхота, як казав, е, там ще в перші дні війни в нас була там у підрозділі людина з досвідом. Він казав: хлопці, ми ж піхота, де з машини злізли, там і копаємо. Він завжди десь там, ну, коли ми десь там в зоні бойових дій були, завжди хтось там сяде, відпочиває щось, а він вже там ходить, щось собі шукає, якусь там, там складки рельєфу, де можна <laughs> там трішки підкопати, те, щоб там більш безпечно відпочивати. Піхота, ну, піхота – це герої. Коли ми знаходились на Запорізькому напрямку, саме там, де був мій підрозділ, там було місце більш-менш безпечне. Тобто там хлопці з другої, ну, з другого підрозділу, ну, з нашого батальйону, але з другої роти, вони там трішки лівіше стояли, і там, ну, там значно більше піздячки в них було. А в нас, до нас артилерія долітала, до нас как би, такі ну, обстріли були, але не було постійного прямого контакту, як у інших. У нас були, ну, трішки інші задачі у цих позицій. Тому в нас було більше часу, і ми його завжди розподіляли так, щоб у нас кожен день ми там копали, щось робили, щось там поліпшували і так далі. І коли ми там вигадували якусь ідею, такі, о, блядь, це ж стільки копати, ну, треба почати. Починаєш, робиться, робиться, ти зробив, такий, м, а давай ще отак зробимо. А, ну, давай, давай. І отак воно йшло, і ми там собі там наробили, у нас така а, була а, окопи, така а, Льошки, десь в кого там одна-двох мі-, ну, там на одне, на два місця, в когось там бліндажик побільше, там місце, де ми готували їсти. А коли ти там збираєшся і там поїсти, поспілкуватися, випити там чай якийсь, до цього як приходили? Сидимо, п'ємо чай, починається обстріл, починає там тридцяткою працювати, воно над головами летить, ти лежиш і думаєш, ага, чаю попив, зараз до, до бліндажа не добіжу. І этот, ти, після цього такий, ага, треба, щоб в нас було безпечне місце, де можна там чаю попити і так далі. І так воно все робилось, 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 а потім вже додавалося якоїсь естетичності, бо м, да, воно там глибоко, безпечно, але не дуже там красиво. Давай ще там щось доробимо. <laughs> Ну, палички такі, у нас там друг Влад, художник, він робив такі, як, як в українських селах такі плетені заборчики маленькі. Ну, то було потрібно, щоб земля не осипалася в окопи, але воно ще і красиво, там тільки глиняних горщиків таких не хватало. Я пам'ятаю такий момент, коли ми, там, це не перша була наша якась двіжуха, це, ну, там, одна з перших, і ми приїхали там в селище і знайшли там підвал, де змогли розміститися, але там, ну, крило артою сильно. Ну, ти пересуватися, коли там підіймався, пересуватися, ти перебігав, как би, і, ну, вони також розуміли, де ми знаходимося, і тому там прилетало постійно. І потім був такий момент, коли ввечері хтось там щось сказав, що чув, що там вони у наступ підуть. І, ну, а ми ще туди приїхали, і це, е, в нас немає ніякого військового досвіду, ну там невеликий, скажімо так, ми там з суміжниками, е, наладити там якийсь там контакт, е, там розуміти, хто де на яких позиціях стоїть, звідки можна чекати просування і так далі. Тут хтось запускає, що чув, що буде наступ якийсь. І тут вечір, сім, десь може вісім, і стихає арта, тишина. І такі, ну бля, все, буде наступ, готуємось. Нам все приготували, чекаємо, ну, розуміємо, що це буде, мабуть, зранку, как би, тому що, ну, хто вночі буде просуватися.
І там вже е, десята, одинадцята, дванадцята, ти такий не можеш не спати, нічого. І е, там третя, ти такий дивишся, о, третя, зараз почнеться. І, е, там, щоб не заснути, щоб е, рацію слухати і так далі. Не почалося. Четверта, мабуть, час почнеться. Не почалося. П'ята, шоста. Ти такий, вже не спав всю ніч, ну що зараз, зараз, зараз. Тут сьома і починає там стандартно працювати арта, все як і було, нічого не трапилось. Ти такий, о, клас. <laughs> І та арта вже тобі, вона як в радість. Ти такий, о, все добре, все стандартно, <laughs> нічого не робить. Е, Ну, тяжко було, скажу сразу, тяжко було. По-перше, тому що не звикли до такої плотності вогню, для такої плотності подій, не вспіли перші дні під все це, скажімо так, налаштуватися, тому що часу війти у ритм, розібратися де, що, як, і там налаштуватися не було. Рекогносцировка, займаємо усі оці, оці, оці позиції, наступного дня заходимо. Заходимо і, ну, ти зайшов, а ворог розуміє, що е, прийшли е, нові підрозділи, які ще не обкатані, тому йому треба накат зробити, щоб, ну, е, продавити е, новеньких, скажімо так. А ми ще не встигли адаптуватися, ну, було дуже важко. Я пам'ятаю, перші дні це, ну, якийсь е, просто такий е, максимальне напруження, е, стрес, е, який там не зупинявся. Е, Потім трішки видохнули, е, переналаштувалися, якось почали поступово в'їжджати в ритм і адаптувалися. Ну, скажімо так. Я думаю, що будь-який підрозділ, який вперше прям в таку люту піздячку попадає, він адаптується і робить е, якісь там е, з цього для себе, там, виносить якісь там моменти, е, які треба поліпшити і так далі. Ну, ти ж коли не роз'єбуєшся, ти ж не прогресуєш. Це там у спорті, на війні, ну, так завжди.
Ну, правда, валялись мертві. Ну, це ж не таке оздоблення окопу було. Вони там попадали а, вночі, е, повмирали, попримерзали, тож зима, мороз був, і не було можливості їх там якось убрати, тому приходилось хлопцям а, ну, по ним ходити. <laughs> Це, е, скажімо так, вимушені міри такі були. Але, ну, на багатьох це <laughs> мало враження. Ну, хлопці з мого підрозділу, яких, ну, заводили на... Вони зайшли, ну, о п'ятій десь ми їх заводили, і десь у сьомій вже передали, що йде стрілковий бой з контактом десь там сто сімдесят метрів. І а, він а, по часу був десь з сьомої до дванадцятої, одинадцятої, дванадцятої, десь так. І а, коли е, там, ну, там, почався а, клин а, у автоматів із-за великого настрілу, і коли ми там потім почали а, рахувати, а, скільки ж е, патронів вистрілили, що почали клинити автомати, то десь там по цинку, по тисячі патронів на один автомат. Тобто там п'ять автоматів у хлопців заклинило, просто тому що вони вже були забиті там пороховими залишками. Тобто, ну, ось тобі перше, ну, <laughs> те, що ми казали, Запорізький, на, на Запорізькому напрямку останнім часом, коли там якісь там е, були е, час від часу е, е, двіжухи, і е, от ти зайшов у п'ятій, і у сьомій ти е, почався бій, який триває там чотири-п'ять годин. Просто чотири-п'ять годин ти все, що робиш, заряджаєш магазин, стріляєш, заряджаєш магазин, стріляєш. Е, Друг мій, який там на самій передовій позиції був, каже, я вже, ну, рази три е, попрощався з життям, я вже е, спускався, коли е, заряджав магазин, е, говорить, я, е, ну, в нього короткий ще є, і він говорить, я отак отут е, дивився, що зараз я вже уявляв, як якесь обличчя буде е, заглядати у окоп. Ну, на щастя, На щастя, цього не сталося, вони змогли там відсіч дати, відбити цю першу атаку, але, ну, розумієш, такий досвід відразу, ти отак от заїхав і почалося. Якби, ну, в тебе немає часу, щоб адаптуватися, щось зрозуміти, що происходит, ну, що, що тобі треба покращити і так далі, ну, у цій ситуації всій. Плюс зима, ти не можеш там десь глибше зробити, десь там розширити свою позицію. В тебе є така якась яма по коліно чи по пояс. І, і все, ти не можеш облаштувати її а, краще, не можеш облаштувати, тому що а, мороз, земля мерзла, а, стріляють завжди, і, ну, в тебе немає можливості це а, зробити. Там була а, така дорога, по а, котрій залітали ми, е, вона прострілювалася, вона а, птурилася і вона а, прострілювалася а, з кулемета. Але не вся, а тільки там якийсь участок. Тому, коли е, ну, е, вони дивилися на цю дорогу, вони бачили, що десь там їде якийсь транспорт, е, готувалися. І на, на величкому участку, де той транспорт проїжджає, вони е, намагалися його заптурити, вони намагалися стріляти е, з кулемета. Тому той участок е, потрібно було на великій швид, швидкості е, пролітати. А, там десь, ну, сто кілометрів, може трішки більше. А, як ти розумієш, дорога для цього не була е, пристосована. Тому ну, летіли, там люди в тому пікапі у кузові скакали, там, ну, не випадали, але майже випадали. Були такі, що отримали травму просто поки їхали. Безпечніше це робити вночі. А вночі як їхати сто кілометрів на годину по дорозі? Тому потрібні були П Н В для водіїв, які це робили. Тому там була велика <laughs> нагрузка на тих водіїв, для яких змогли дати П Н В. І машини там вночі намагалися більш їздити, ротацію проводити якусь вночі чи ще по сірому там зранку. Я сподіваюся, що люди, вони все ж таки розуміють, що війна триває. Якщо людина там ходить в кафе чи там, ну, відпочиває з сім'єю і так далі, ходить там в якийсь бар чи ще щось, ну, в цьому немає нічого поганого. Погано, якщо людина е, Ну, скажімо так, вона нічого крім цього не робить в плані е- допомоги е- військовим. Тому що, ну, війну не виграють тільки військові. Ми її або виграємо усі разом, або якщо люди будуть вважати, що там є військові, то їх справа, вони самі розберуться, ну, це буде дуже погано. Це війна, яка стосується усіх. І я хочу, щоб усі люди розуміли, ну, там кажуть, та ми втомилися, хочемо пожити для себе. Бля, я також втомився. І, ну, в мене було чудове життя до цієї війни, і я хочу до нього повернутися і пожити для себе. Але я зараз пішов туди, щоб е, це життя повернути не тільки собі, своїм рідним, а нам усім. Тому давайте, може, разом будемо <laughs> все робити. Ну, я розумію, що багато людей долучається, допомагає. Просто хочу сказати, що, ну, оптимістичні прогнози і отой настрій, що вже там скоро контрнаступ і ми всіх переможемо, це дуже добре, але давайте, коли переможемо, тоді вже розслабимося. А зараз давайте не розслаблятися. Що касається кафе, барів, людей, які ходять, гуляють, кайфують, а чому ні? Ну що їм сидіти і плакати? Я до цього нормально ставлюся. Плюс кафе – це бізнес, бізнес. Людина заробила якісь гроші, пішла в кафе, їх віднесла до кафе. Там а, заробили люди в кафе, там ті ж самі повара, офіціанти, а, заплатили якісь налоги, а, хазяїн кафе щось заробив собі. Ну, треба, щоб усе працювало, щоб економіка якось там не тільки на донатах трималася. Це все добре, але давайте не забувати, що там є війна, і вона не дуже довго, там дві години і вже.